Весна забуяла зеленими фарбами, алеї, газони, клумби розквітли різнотрав'ям. І що-що, а бур'ян також росте добре. Тому з початку тижня стартував перший етап робіт зі скошування трав'яного покрову уздовж тротуарів та доріг міських вулиць, бо це не лише привабливий зовнішній вигляд, а й дотримання санітарного стану. Такі роботи розпочато по вулиці Приморській працівниками міського центру «Благоустрій». Ведеться благоустрій і в міських парках та скверах. 14 доглядачів дільниці зеленого господарства займаються справою озеленення, говорить начальник Жанна Чеботар.
Доглядачі наші займаються повсякденною роботою, прибирання парків, скверів, догляд за зеленими зонами, за рослинами, це і підстригання рослин, це рихлення ґрунту, це полив, це висадження квіток. Весна цього року к нам прийшла несподівано. Всі ми бачили, мабуть, на фото наших знайомих та друзів, які за кордоном знаходяться. Да, вона там теж раніше почалась вже квітучі кущі, квітки. До нас трохи поступово, да, і раптово так все прийшло, все розквітло.
Маючи гарне остаткування та технічне обладнання для праці, газонокосарки, аератори, бензокосарки, доглядачі поступово оброблюють клумби та газони, ведеться догляд за однорічними та багаторічними насадженнями. Розквітли червоним цвітом тюльпанів алеї в парку Перемоги, відцвіли спокусливі нарциси.
Проаерували газон на території виконкому, підживили його, доглядаємо клумби, рихлимо, займаємось поливом, вже температура цього потребує, ґрунт вже, незважаючи на рясні дощі, вже висихає досить швидко. Дерева, розкриваємо лунки, кущі, будемо проливати.
І так кожен новий весняний день доглядачі оброблюють клумби, підкормлюють, поливають, поповнюють паруючу землю свіжими рослинами.
Запланована у нас висадка віоли на клумбі на в'їзді до міста. Також будемо висаджувати кани. Все по мірі поступово.
Чи є необхідність наразі в розсаді, аби громадяни, як в минулі роки, надавали таку розсаду?
Якщо є залишки, надлишки, звичайно, приносьте, будемо висаджувати, території у нас вистачає.
Отож, будь ласка, є чим поділитися, аби поповнити клумби парків та скверів, приносьте. І в жодному разі не забувайте, що краса починається з кожного з вас, навіть якщо ви не висадили квітів, деревця, шанобливо ставтеся до праці тих, хто це робить від дня в день, вносячи красу у наш світ.
Цініть, будь ласка, чужу працю, Ми тут все живемо, коли воно доглянуте, не затоптане, не зламане, воно трохи інакше виглядає.
Слід зауважити, що в рамках реалізації міської акції «Чистий Акерман» усіх громадян запрошують долучитися до прибирання нашого міста біля своїх подвір'їв приватного сектору, на прибудинкових територіях багатоповерхівок, біля прилеглих територій об'єктів бізнесу, на майданчиках, в садочках та школах. Хто, де і як спроможний. Головне в спільному бажанні зробити наше місто чистим, комфортним, квітучим. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.